Бригада на прошле відео. Чого ми так сказали? Того, що у мене реально дуже мало пам'яті на планшеті.
Да. А вже ми трошки підчистили. Ой, я вибачу.
Але все одно 34 дублі сказали за своє. Ой, боже.
Просто, ну, ви розумієте, так. Ми так не хотіли, щоб
Когось, наприклад, образить. Наприклад, що? Ніяку другу частину немає. Ні, ми просто вже ні на що не надіялися, того що
Ой, я вибачу.
<laughs> Не треба вибачатися. Ми просто вже багато раз перезнімали. Як я вже сказала, у мене правда мало Пам'яті, да, на планшеті.
пам'яті.
Тому у нас вже не залишалось надії. Ну, взагалі, дякую за перегляд. І це була пояснительна бригада. Соня! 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 Ти що?